Доброго дня, я Олексій Єфіменко. Я працював одинадцять років в вищій школі. Маю дещо сказати про корупцію в вищій школі. Я працював асистентом, доцентом, захищав дисертацію. І коли я працював в вищому навчальному закладі, тоді вже було зрозуміло, що система освіти хвора, хвора на корупцію. На жаль, корупція така, корупція така хвороба, яка вразила обидві сторони, і студентів, і викладачів. Студенти не дуже бажали вчитися, казали, я працюю, мені ніколи, в мене сім'я, те інше. На жаль. На жаль, інша сторона, викладачі теж не дуже поспішали, не дуже вкладалися в ту працю, в передавати, передавання знань студентам. Чому так сталося? Мабуть, є об'єктивні причини цього явища, як то низька зарплатня викладачів, низька студентська стипендія, соціальні традиції якісь. Ну, то не є виправданням. Корупція – це хвороба, це дійсно хвороба, яка продовжується, яка поширюється на все суспільство в страні, в країні і починається з вищого навчального закладу. Студенти, не давайте хабаря ніколи, нікому. Навіть якщо на вас тиснуть, навіть, навіть якщо викладач, якщо, навіть якщо професор, навіть якщо завідувач кафедрою чи декан, неважливо хто, не давайте хабаря. Ви борете свою оцінку, ви борете свої знання, свою освіту, свій рівень, свій високий рівень освіти. Тому що це ваше майбутнє. Не те, яке ви можете обміняти на хабаря, а те, яке ви дійсно виборете. Це буде ваш результат і нічий інший. Це ваш особистий результат, який ви вибороли для себе самого. Хай буде це не дуже висока оцінка, хай буде, е, може, і невисока оцінка, але це буде ваша оцінка. І е, маю сказати викладачам. Викладачі, е, поважайте студентів. Студенти, які виборюють свої оцінки, е, хай в нього не дуже високий рівень знань, але він бореться за свої знання, заслуговує уваги. Е, і тому так можна припинити корупцію спочатку вищої освіти, а потім і в суспільстві. От так мене навчили мої вчителі. З подякою для моїх вчителів. Все. Дякую.